Одеса – місто без бар'єрів. Так сьогодні позиціонують Південну Пальміру чиновники. Однак найбільше про його реальну доступність можуть розповісти ті, для кого кожен поріг, високий бордюр чи непристосований транспорт – це не дрібниця, а випробування. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Серед тих, для кого кожен вихід з дому – це проблема, військові, які після фронту повернулись додому з ампутаціями та вимушені заново вчитися жити в міському просторі. Їхній досвід – найчастіше дзеркало, в якому видно, наскільки насправді мобільним є наше місто. Сьогодні ми обговоримо питання безбар'єрності з військовими, які щодня стикаються з викликами і долають їх.
На фронт вирішив піти. У мене брат служить, і я вирішив також піти. Підписав контракт і за контрактом пішов служити, пройшов навчання в Британії, потім пішов в 38-му бригаду морської піхоти і так служив там. Воював на Херсонщині, саме Кринки селище. Там отримав поранення і вже після евакуації, під час евакуації перевезли в Одесу. Тут же почав лікуватися і тепер проживаю тут, я працюю. Трохи менше року я служив, виходить. Так сталося, що невдала евакуація, дуже довго чекав, тому прийшлось вже ампутувати ноги і тому списався. Отримав поранення в Кринках. Під час ми тримали з хлопцями позиції, оборонялися, виходить. Був прильот міномета, були переломані одразу дві ноги в мене. І так сталося, що це було взимку, річка замерзла, і я 7 суток в підвалі лежав з переломаними ногами, пішло зараження, і тому вийшла така ампутація. Після ампутації так змінилося, дуже багато чого змінилося. Тепер дуже багато потреб, інклюзивності особливо, тому що не завжди ти можеш просто, навіть на протезах бувають дні такі, що дуже сильно багато походив, набряки, тобі дуже больно, буває там потрібно на крісло колісному, наприклад, десь виїхати. Тому інклюзивність в Одесі дуже потрібна. Більш проблематичними це працевлаштування у нас, тому що без вищої освіти особо нікуди ти не можеш піти. Ну і дуже важлива адаптація до цього всього. Проходив реабілітацію я в центрі реабілітації Recovery у нас в Одесі тут. Я тільки тут і проходив реабілітацію, дуже гарні спеціалісти, дуже допомагають. Навчили мене ходити, так, головне хотіти це робити. Ну, хотіти навчитися заново ходити, так скажемо. Того, що якщо немає мотивації, дуже важко буде тобі. Буде, наприклад, якщо тобі лінь, там, допустим, або тобі там десь даве, а воно постійно даве. Тому, якщо ти хочеш, то ти будеш ходити і зможеш. Не сказав, що прям сильно складно мені було. Я ж такий веселий, там, багато з ким спілкуюся, це все. Я знав, що я буду ходити на протезах, тому я Дуже багато чого там усе і мін мені допоміг, рекавері саме, хороші спеціалісти допомагали, тому була підтримка, так скажемо, і завдяки цьому я зміг нормально ходити і не паник, так скажемо. Наразі, ну, в Одесі не сильно все облаштовано. У нас, я дуже радий нашому інклюзивному пляжу, який Юрія Дегаса. Я там це літо, ну, разів 5 відпочивав з родиною, дуже класно, мені там хлопці допомагали, я позвонив, попросив, все місто, мені зробили все, дуже класно. Це радує, що є люди, які займають, ну, хочуть допомогти і роблять такі інклюзивні. Транспорт, чесно скажу, ще ні разу не їздив. <laughs> Якось дуже боюсь, тому що дуже багато людей, наприклад, в транспорті. Інклюзивність, ну, як такової особи немає. Зараз у нас в Одесі влада змінилася. Сподіваюся, що буде щось мінятися і пандуси будуть більш доступніші. Тому що навіть якщо пандуси є, то вони під дуже високий наклон, ти не можеш виїхати, наприклад, на крісло колісному. Дуже багато нюансів є, тому думаю, що наразі може буде все-таки все мінятися. Я самостійно на протезах, в принципі, можу везде. Головне, щоб, в принципі, ну для мене зараз, головне, щоб якщо ступеньки, то хоча б поручні були, допустим. Ну на протезах я просто можу майже везде добратися. Якщо на кріслом колісному, то, ну, я виїду з двору до першого бордюра. <laughs> Все. У мене отако там виходить. Я живу біля сіті-центра на Небесній Сотні, за сіті-центром, і в мене просто я виїду з двора до першого бордюра. Получається, у мене отако.
Прогулянка буде недовгою.
Да, на візку не сильно довго ти десь погуляєш. Мені дуже важко було знайти саме парикмахерський, наприклад. Їх дуже мало, де є пандус. Я лежав в центрі Реабілітації Recovery, то до нас приїжджали там дівчата, які стригли нас, все класно. Але як я вже виписався, мене задача була, де постригтися. Я не міг ніде знайти іменно, наприклад, перукарня якась чи барбершоп, щоб іменно пандус був, допустим. Оце для мене було важко знайти. Я жив раніше в Кадорах на Таїрова. Мені подобається, у них там все плиточка, у них є міні-пандуси, у них там все є інклюзивно. От, типа такого, у них там іменно їхній район Кадора, у них там все облаштовано, і там можна. Я гуляв там собі, я на коляски передвигався, де хотів там по цьому району. Це новобудова, да, а в старих більше немає нічого.
Що говорити про
На протезах я можу, да, відвідати більш, ну, майже всі укриття, так скажемо. На візочку, Ну, навіть не знаю, ніколи ніде не під'їжджав. Ну, я, в принципі, в укриття ніде не ходив ще даже. Ну, наприклад, на інклюзивному пляжі є мобільні укриття, вони з пандусом, допустим. Туди всі можуть заїхати. Так більше я не знаю даже. Ну, біля мого дому навіть укриття немає, в принципі. У мене, в принципі, таких історій не було, начебто. Якось більш... Буває, знаєте, не то, що там якось криво дивляться, а хочуть допомогти, коли це не потрібно, допустим, да? Я буває, були такі моменти, що я просто приїхав там в магазин, чекаю друга, стою біля магазину, чекаю друга, до мене можуть там якісь жіночки підходять і, ну, предлагати допомогу, там навіть грошову допомогу, а <laughs> я стою, начебто вдягнений нормально, начебто все добре, собі стою там в телефоні там, чи сигарету курю, а вони, ну, якось так підходять. Ну, це така навязчива допомога, яка не сильно якась приємна навіть даже. Коли потрібно допомогти ветерану, людині з інвалідністю, тоді, коли він просить. Коли не просить, не треба його чіпати. Я думаю, що треба якось затвердити те, що потрібно везде ставити вже пандуси. Хоча б, я знаю, є деякі міста, наприклад, є комп'ютерний клуб, я говорив зі своїм побратимом, у нього ступеньки, але в нього є розкладний пандус. Він його виносить, якщо хтось приходить, він його відкриває, заїжджають. Тобто у нього нема проблеми. Ну і якось дивитися норми, щоб пандуси були по нормі, а не просто лиш би так, лиш би було воно на бумагі. Тому що дуже багато всяких пандусів, які, ну, навіть людина, яка має ноги, не підніметься, допустим, по ньому. Так, у нас тут, як бачите, пандус чудовий. Ну, немає сильно високого нахилу, також є тактильна плитка для людей, у кого порушення зору. І також є ще кнопочка, по якій спрацьовує тривога, і спеціалісти можуть підійти, допомогти вдруг що. Ну, допустим, людина на візку, не має одної ноги, одної руки, да, допустим, він не може два колеса, там, наприклад, якщо в нього там обична коляска, а не електронна, то спустяться, допоможуть, все буде. Тут прекрасно все.
Вже на кінці 22-го року, на початку 23-го, вже це єдина моя мета, щось робити на краще, жила і процвітала. І я думаю, що тут не буде гірше. На даний час мене більш всього турбує те, що ветерани з групою там, першої, другої інвалідності, да, там, без кінцівок не мають змоги працювати. І от я працюю над цим, щоб хлопці, дівчата могли працювати, вже маючи інвалідність, якщо вони захочуть. Тому що великий шлях потрібно пройти, як запротезуватися, пройти адаптацію, інтегруватися в суспільство, потім вже, щоб в тебе з'явилося бажання працювати і бути корисним в суспільстві. Але вони стикаються з такими проблемами, знайти роботу з втраченою кінцівкою не кожен Підприємець або держустанова, комунальна установа не хоче, ну, працевлаштовувати людину з інвалідністю без кінцівки, ну ви розумієте. І ми стикаємося з цим і працюємо, і хочемо це змінити, щоб ми адаптували як суспільство, так і ветеранів до цього, і щоб це сприймалося ну, за нормальне, що на підприємствах працюють хлопці з інвалідністю, да, там, і роблять те ж саме. Ну, ми, по-перше, там, я не хочу розділяти там ветерани, люди з інвалідністю. Ми всі люди, просто є погані люди, <laughs> є хороші люди. Давайте так скажемо. І до війни ми всі працювали і не думали, що таке буде. І не розділяли людей. На жаль, навіть я до війни не помічав людей з інвалідністю, і мені за це дуже соромно. Але після того, як почалась війна, я побачив хлопців, сам став людиною з інвалідністю, а це проблема була. Ми її ніхто не помічали, і суспільство не помічало, і люди навіть не хотіли помічати. І тут велика проблема з цим. І зараз ми працюємо над тим, щоб адаптувати це, і щоб суспільство розуміло, ветерани розуміли, і щоб могли знаходити роботу. Хлопці не шукали роботу там місяцями. От Сашко в нас, наприклад, да, з подвійною ампутацією, ми йому шукали роботу більш півроку. Я цим займався особисто. І багато людей було залучено знайти йому роботу, щоб він міг почати працювати, тому що пенсія, да, вона є, але вона невелика і, на жаль, економічний стан нашій державі не дуже стабільний на даний час. І працювати ти повинен, тому що в тебе є родина, там, діти. І якщо ти не працюєш, це велика прірва. <clears throat> Я думаю, що коли війна, колись вона ж та закінчиться, і ми заживемо по-справжньому, і думаю, таких питань, як працевлаштування ветеранів, вже не буде стояти, тому що над цим працюють багато людей. На даний час обласна військова адміністрація покладає багато сил на працевлаштування хлопців і адаптування їх. І ми робимо разом з ними багато речей, які допомагають. І кожного дня ми стикаємось з викликами, які нам потрібно проходити. І да, ми вчимося на своїх помилках, да, ми розуміємо, що 4 роки було втрачено, да, в місті Одеса там інклюзивності за 11 років майже немає. Пересування на кріслах колісних в місті Одеса — це теж проблематично, тому що доїхати до, ну, взяти старе місто, да, ну це нереально, мені здається. Да, сучасні ЖК і сучасні там торгівельні центри, да, вони вже обладнані і по нових нормах, там, і вбиральні.
Тому хочу сказати, ну, ми рухаємося всі в правильному напрямку з містом, і я думаю, все буде добре. Я в лікарні, коли лежав, да, там, дивлюсь, у мене немає ноги, і думаю, блін, а що далі? І я дуже був засмучений, і в мене була депресія, я не знаю, що з цим робити, як далі жити. Але зі мною поруч знаходились хлопці, як Сашко, наприклад, з подвійною ампутацією, і які кожного дня сміялись і раділи цьому життю. І я розумію, там мені 40 років, думаю, блін, хлопці по 20 років веселяться і думають, блін, все життя попереду, і вони мене надихали. І це вони стали прикладом того, що я, коли виписався, на другий тиждень почав працювати. Ну, я просто запротезувався, приїхав до Одеси, там зробив якісь справи свої, там, з документами, пенсія, там, ну, ви зрозуміли. А потім я почав працювати. І працюю кожного дня, 7 днів на тиждень, тренуюся, займаюся федерацією адаптивного спорту. Ну, це життя. Якщо ми будемо сидіти і нічого не робити, то куди нам рухатись? Мені здається, в Україні живуть, то Україна така нація непереможна і незламна. І хлопці один одного завжди підтримують. І якщо в тебе там є, ну так сталося, в тебе є вже там інвалідність, да, там ти став людиною з інвалідністю, і ти розумієш, що там життя зупинилось, ні, воно не зупинилося, просто потрібно знайти коло людей, які тебе підтримають. Да. Це може бути родина, це можуть бути побратими. І якщо ти його знайшов, я думаю, все буде добре. Ну, ми сильні, ми переможемо.
Українські військові сплачують високу ціну за нашу свободу, однак, повертаючись додому, стикаються з новими проблемами. Тому це виклик для нашого міста, яке має стати таким, щоб людина з інвалідністю не відчувала себе обмеженою чи зайвою. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.